шістнадцяте березня. Ніч в області пройшла тихо, а на Нікопольщині ще оговтуються від учорашніх обстрілів. Очільник Кам'янського під час чергового об'їзду міста перевірив хід робіт з весняного прибирання. У сімдесяти двох крамницях області зафіксували завищені ціни на соціально значущі товари. У зв'язку з цим при Дніпро ОВА працює комісія зі стабілізації цін на споживчому ринку. Подяку за мужність вручили рятувальники кам'янчанину Максиму Козаченку, який врятував життя дітей. До вашої уваги новини Кам'янського в ефірі міської інформаційної служби. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! Попри те, що ніч на Дніпропетровщині розпочали повітряною тривогою, на щастя, ворожих обстрілів не було. Зокрема, затишшя було і у Нікопольському районі. Нагадаю, вчора надвечір там ворог атакував Марганецьку громаду. Двоє жінок загинули. П'ятеро людей постраждали. Громада потерпіла і чисельні руйнування у житловому секторі. шістнадцяте березня – чорна дата для всієї України. Рівно рік тому ворог скинув надпотужну бомбу на драматичний театр у Маріуполі, де ховалися сотні людей. І навіть надпис «Діти» не зупинив їх. Остаточна кількість загиблих і досі невідома. За різними джерелами від трьохсот до шестисот людей. Про страшну трагедію сьогодні згадав і президент України Володимир Зеленський. Він наголосив: не пробачимо окупантам жодної зруйнованої долі. Пам'ятаємо всіх, чиє життя забрав російський терор. У Кам'янському триває весняне прибирання. Місто приводять до ладу після осінньо-зимового періоду. Аби навести лад після зими, задіяли усі структурні підрозділи. п'ятнадцятого березня роботу комунальників перевіряв очільник Кам'янського під час чергового об'їзду міста.
Кам'янські комунальники пораються по усьому місту. Результати роботи – чисті узбіччя, вулиці та зони відпочинку.
Сьогодні разом зі своїми підлеглими я проводжу об'їзд нашого міста. Після осінньо-зимового періоду ми проводимо місто до ладу, проводимо уборку доріг, парків, скверів, дворів, проводимо ремонти благоустрою, виконуємо ямковий ремонт доріг. Також постійно я самостійно проводжу об'їзди, обходи нашого міста і слідкую за тим, щоб наше місто знаходилось в упорядкованому стані.
Впорядковують Кам'янське і в малолюдних місцях. Там ліквідовують стихійні звалища, а також відновлюють точки збору Т П В. Разом з прибиранням стартувала робота з озеленення та обрізки дерев. Фахівці прочищають та вдосконалюють зливову систему.
Дай Бог, що пройшли всі вже стужа, морози. Ми починаємо з слідуючого тижня вже промивкою займатися. займатися. Я думаю, що все буде нормально, все, все буде обслужено і так, як положено.
Крім іншого, напередодні поминальних днів приступили до прибирання міських цвинтарів. Підсумки весняного впорядкування ще раз перевірять у середині квітня, аби Великдень кам'янчани зустрічали у чистому та охайному місці.
Сьогодні рівно рік, як вітчизняна енергосистема приєдналася та працює у синхронному режимі із енергосистемами європейських країн. У разі, якби це не було зроблено, Україна не змогла б протриматись в енергетичній війні. На цьому наголосив міністр енергетики України Герман Галущенко. Міністр повідомив, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року протягом трьох тижнів енергосистеми України та Молдови працювали в ізольованому від Росії та Білорусі режимі, самостійно регулюючи частоту. А з шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відбулася безпосередньо енергетична синхронізація з Європою. Саме це дозволило підвищити надійність роботи енергосистеми України у разі аварійних відключень електростанцій, своєчасно отримувати допомогу від Європи, імпортувати європейську електроенергію та зменшити кількість відключень споживачів. У сімдесяти двох крамницях Дніпропетровської області зафіксували завищені ціни на соціально значущі товари. У зв'язку з цим при Дніпропетровській ОВА працює комісія зі стабілізації цін на споживчому ринку. До неї увійшли податківці, представники Нацполіції, Антимонопольного комітету та Держпродспоживслужби. Фахівці останньої активізували цінові дослідження соціально значущих продовольчих товарів. Все найцікавіше далі в сюжеті.
Всього за півтора місяці обстежили понад двісті торгівельних точок регіону та виявили сімдесят два порушника. За словами першого заступника начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимира Орлова, головна проблема полягає в тому, що бізнес самостійно встановлює ціни на більшість продовольчих товарів, тоді як соціально значущі підлягають регулюванню, адже торгівельна надбавка на них обмежена.
Комісія зроблена не для тиску на бізнес, а саме для того, щоб запобігти монополізації, запобігти недоброчесної конкуренції і запобігти необґрунтованому підвищенню цін.
Серед регульованих – хліб, крупи, цукор, борошно, олія та вершкове масло, а ще молоко, яйця та м'ясо птиці. Саме на ці продукти вітчизняного виробництва націнка обмежена і не має перевищувати десять відсотків від собівартості, а також дванадцять продовольчих товарів, про подорожчання яких підприємець має попереджати.
Якщо підприємець піднімає ціну від п'яти до десяти відсотків, він її повинен задекларувати і ввести в дію не раніше, ніж через три дні. Якщо це підвищення від десяти до п'ятнадцяти відсотків, після декларування він може її ввести в дію не раніше, ніж через два тижні. І, е, в разі збільшення на п'ятнадцять відсотків і вище, через місяць може бути введена в дію ця ціна.
Вносити оновлену вартість продукту необхідно до спеціального реєстру онлайн. Це обов'язково для всіх підприємців, йдеться у постанові Кабміну. Недотримання цих правил є порушенням законодавства.
Дуже багато підприємців взагалі не знають про механізм декларування зміни цін.
З ними проводиться роз'яснювальна робота.
Загалом із сімдесяти двох крамниць, де завищували націнку на соціально значущі продукти, майже п'ятдесят підприємців порушення усунули. Інформацію щодо решти розглядає спеціальна комісія. Допомогти із виявленням недоброчесних торгівельних точок можуть і мешканці регіону. Повідомляти про необґрунтовано завищені ціни необхідно на гарячу лінію обласної військової адміністрації нуль вісімсот п'ятсот п'ять шістсот.
На Дніпропетровщині стартує посівна кампанія. Згідно прогнозів, середньодобова температура біля плюс п'яти градусів. А далі очікується лише наростання. Земля достатньо волога і загалом вже є всі передумови розпочати польові роботи. Про це розповів Владислав Черчель, директор Інституту зернових культур НААН України в інтерв'ю телеканалу «Відкритий».
Зокрема, посівна кампанія вже розпочинається у Криворізькому районі. Першими починають сіяти ранні ярові культури – ячмінь та горох. Далі соняшник, а ближче до травня – кукурудзу. Це основні культури, які зазвичай сіють у нашій області. Працювати аграрії планують за принципом засіяти все, що можна, щоб не залишати поля пустими та необробленими. І попри те, що ДСНСники області вже активно розміновують землі, у Нікопольському та Криворізькому районах таки залишаються території, де не можна вести сільськогосподарську діяльність. Проте таких ділянок небагато, біля одного відсотка від загальної площі полів. Аграрії розуміють, що нинішній рік буде не менш складним, аніж минулий. Проте навіть при песимістичних прогнозах врожай в області має бути задовільним.
В Україні, попри війну, шахраї продовжують розводити на гроші людей від імені Приватбанку. Зловмисники вигадують нові схеми, аби вкрасти особисті дані клієнтів банку та зняти не лише власні, але й кредитні кошти. Спеціалісти безоплатної правової допомоги Кам'янського розповіли усі подробиці схеми шахраїв та розповіли, як при цьому діяти.
Систематично до юристів звертаються кам'янчани, яких ошукали шахраї та вкрали з рахунків чималі суми коштів. Багато хто не знає, що робити, який алгоритм дій застосувати, тому юристи нагадують прості правила, які допоможуть зберегти ваші гроші на рахунку банку.
Нещодавно в нас було декілька кейсів з питання того, що в людей з карток саме Приватбанку знімалися кошти без їх відома, їм не приходили повідомлення в самий додаток або окремо на телефон, не телефонували з банку, картки їх не блокували, а грошові кошти шахраями по невеликих сумах декілька разів були зняті. Тому сьогодні ми хочемо надати практичні поради, як працювати з додатком Приватбанку, щоб убезпечити себе від таких дій.
Юристи нагадують, що передача особистих даних третім особам, тим більше через відкриті джерела, несе потенційну загрозу використання цих даних шахраями. Користуйтесь лише офіційними сайтами та каналами отримання інформації від банку.
По-перше, ми радимо встановити Надійний пароль і ніде його не записувати, а просто запам'ятати, тому що якщо ви втратите телефон, де буде записано цей пароль, або це буде записано десь на бумазі, вас викрадуть гаманець, вони можуть знайти цей пароль і зайти до вас. Зробіть обов'язково двохфакторну аутентифікацію, підв'яжіть свій телефон, це може бути другий номер телефону, не той, яким ви користуєтеся у житті, а просто нехай буде цей номер тільки для ідентифікації у вашому банку. Також ми рекомендуємо зробити деякі дії в самому додатку, які я зараз покажу.
Відкрити Приват двадцять чотири. Виберіть картку, якою користуєтесь. Зайдіть в налаштування картки. Потрібно встановити оплату в інтернеті нуль гривень. Зняття готівки мінімальне – сто гривень. Якщо не користуєтесь, встановіть кредитний ліміт на нуль гривень. Зробивши ці прості операції, ви вже завадите шахраям з легкістю скористатися вашою карткою, а з приводу усіх операцій до вас надходитимуть сповіщення. Також потрібно бути обачним в соціальних мережах та не переходити за невідомими або підозрілими посиланнями.
Також радимо бути безпечними при користуванні соціальними мережами. Дуже часто шахраї посилаються на всім відомі допомоги від держави або від міжнародної організації. Вони залишають коментарі у дописах з посиланнями, щоб перейти туди, для того, щоб отримати допомогу у зв'язку з вимкненням світла, у зв'язку з обстрілами та іншими причинами. Але ніколи не входьте в ці підозрілі сайти, як в свій додаток банку, не залишайте там свої паролі. Якщо ви, вам дійсно цікаво про те, як отримати додаткові фінансові допомоги, це можна переглянути на офіційних сайтах чи сторінках у Фейсбуці президента, Кабінету міністрів, Міністерства реінтеграції. Також на своїй сторінці ми постійно публікуємо саме достовірну інформацію про те, яка надається кому допомога і про те, як її отримати.
Скориставшись порадами юристів, ви зможете зберегти свої власні кошти та не стати жертвою шахраїв. Отримати консультацію юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, дев'ятнадцять або за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.
дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року кам'янчанин Максим Козаченко врятував життя школярам, які опинились під кригою. Незважаючи на небезпеку, чоловік, ризикуючи власним життям, кинувся рятувати дітей. Рятувальники Кам'янського відзначили героїзм Максима та вручили йому подяку за його мужність. На нагородженні побувала і знімальна група міської інформаційної служби.
Герої існують не лише в кіно чи мультфільмах. Вони живуть поміж нас. Це довів кам'янчанин Максим Козаченко. Він врятував життя школярам, які провалились під кригу і опинились у пастці. Чоловік пригадує, що лютневим днем прогулювався з дівчиною парком та помітив, як двоє школярів пішли під кригу, рятувати побіг миттєво.
Діти е, гуляли, йшли по, по льоду. А далі там якраз течія, е, і лід більш тонкий. І тому вони провалилися, почули ми крики, швидко побіг туди, кинув куртку хлопцю, він виліз майже, ну, дуже швидко.
От. І одразу же вони пішли на берег, я пішов на берег. Ну, тому що коли вони близько підходили до мене, то лід тріщав, то ну, ситуація була така дуже критична. Кожна людина в даній ситуації поступила саме так.
Максим – тренер з карате. Своє життя присвятив спорту та тренуванню дітей. Можливо, саме спортивні навички і спритність допомогли в цій небезпечній ситуації, розповідають рятувальники. Після інциденту чоловік одразу провів бесіди зі своїми учнями та їх батьками, наголошуючи про небезпеку на кризі.
Я вважаю, що найголовніше це те, що вона розголосу набула і з дітьми провели бесіди. Це, мабуть, найосновніше, це саме найголовне. Наш ліцей, він знаходиться біля каналу, тому з ними я в першу чергу провів бесіди з батьками, і з ними, і з дітьми. От, так от. Ну, вони не очікували, їм було цікаво, вони так уважно слухали. Ну, я вважаю, що вони, ну, зробили якісь висновки.
З початку року на Дніпропетровщині сталося одинадцять нещасних випадків на водоймах, під час яких загинуло вісім людей, серед яких двоє дітей. Завдяки таким небайдужим громадянам, як Максим, діти залишились живими та неушкодженими. Працівники Де Ес Ен Ес щозими проводять профілактичні бесіди та рейди по водоймах, аби вберегти кам'янчан від біди.
Сьогодні рятувальники Кам'янського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України Дніпропетровської області нагородили Максима, який виявив сміливість, небайдужість до тої події, яка трапилася дев'ятнадцятого лютого. Саме за його дії і ми сьогодні подякували йому у вигляді такої нагороди. Також хотілося б подякувати засобам масової інформації, які допомогли в розслідуванні, можна так сказати, <laughs> виявленні цього героя-рятувальника. З допомогою них саме ми змогли вийти на нього, і тому ми дуже вдячні йому за цей вчинок.
Завдяки незламному духу українців нас ніколи не перемогти. Ми єдині та готові ціною власного життя рятувати тих, хто опинився у біді. Максим – справжній герой без зброї, який доводить, що ми сильна та незламна нація.
І наприкінці випуску погода на наступну добу. Дощі не припиняються. У п'ятницю протягом дня знову передають опади. Вночі плюс шість, вдень до плюс восьми градусів. Вітер північний, північно-західний до шести метрів на секунду. На цьому випуск від шістнадцятого березня добігає кінця. У студії працював Володимир Кремінь. Стежте за новинами на сайті міської інформаційної служби та у наших соцмережах Facebook, Telegram та Instagram. Віримо у Збройні сили, дотримуємось правил безпеки і впевнено прямуємо до перемоги. Все буде добре.